Друзі, всім привіт! Моє ім'я Svitlana і ви на каналі В'яжемо разом. Кому цікава тема в'язання, вишивання, ласкаво прошу. І це відео хочу присвятити зимовому світеру, вив'язаному жакардом, а саме лопапейсі. Я надію, що вам видно її. А я сьогодні в своїй лопапейсі, яку в'язала в спільному проєкті «Зимові візерунки». Його організували дівчата Яна Ємченко і Оксана Романенко. Ссылки на канали цих дівчаток, а також дівчаток, які беруть участь в цьому проєкті, я залишу під відео. Так от, дізналась я про цей проєкт і вирішила в ньому взяти участь, адже лопі я хотіла мати в своєму гардеробі уже давно. І перш ніж вив'язувати лопі, я загуглила, що ж це таке. Для мене лопапейса це щось таке із давніх давен до нас, що прийшло. Аж ні, виявилось, що лопапейса виникла, сам термін лопапейси виник в середині 50-х років минулого століття. От. В Ісландії, і виник він завдяки тому, що в країну заходило велика маса імпортних товарів, а вітчизняні товари програвали дуже сильно, і тоді розумні ісландці вирішили зробити свій бренд із своєї вітчизняної вовни лопапейсу. І лопапейса мала успіх, і мала успіх не тільки в Ісландії, а й далеко за її межами. У мене ж моя лопапейса вийшла ось така, я вам вставлю, чи вже вставила фотографії. От, і вам її покажу на столі поближче і розкажу все-все, як я в'язала. Так, на свою лопі ниточки спеціально я не купувала, я використовувала ті, які у мене були в моїх запасах.
Я вже в попередньому відео повністю про них розповідала, тому кому цікаво буде, звичайно, проходьте і дивіться. Я там дуже-дуже гарно розповідаю про ці ниточки. А саме ниточки Angora Gold Alize основа і жакард я вив'язувала, це стокова пряжа. Не скажу вам, що цей процес мені дався дуже легко. Ні, не легко, далеко не легко. Я вив'язувала свою кокетку 3 рази, аж поки вона сіла на мене досконально.
Для мене це
Це був виклик, тому що лопапейсу я вже декілька разів в'язала, і в мене вона не лягала так, як мені було потрібно. В'язала я по майстер-класу, він є у вільному доступі. Майстер-клас від Candy Yarn, я думаю, що ви його дуже легко знайдете. Ось такий жакардовий світер у мене вийшов в рамках цього проєкту, і чому я дуже несказанно рада. І зараз я вам покажу деякі кадри, які я знімала під час вив'язування лопапейси своєї.
Так, трішки покажу в кадрі своєї лопапейси. Я сьогодні зрозуміла, що я її не знімала і не фотографувала, а потрібно ж початок теж показати, початок роботи, так? От, і я вирішила її сьогодні зазняти. У нас немає світла, тому знімаю при денному, так як є, без додаткового освітлення, тому, ну, трішки кадр темнуватий, але я з цієї нитки вже в'язала собі шапку біні, тому знаю, як вони себе поводять. І зразочок не в'язала, а просто <laughs> поміряла свою шапку біні, тому що я в'язала її на спицях 3,5, а лопі теж в'яжу на спицях 3,5. От, тому рахунки, підрахунки <laughs> зробила з шапочки. От вона в мене теж лицьовою гладдю. От. А знаєте, що я не зробила, що я забула? Це не зробила тест на те, чи линяють нитки мої кольорові, чи не линяють. От. І добре, що згадала, тому що якраз зараз мені вже потрібно вводити мої ниточки кольорові. Вже я буду робити зараз узор, вив'язувати. І тільки що згадала, що я не зробила тест, не провірила їх на те, чи линяють вони, чи не линяють. Тому зараз швидесенько провірю і буду працювати далі.
Так, а це мій процес, моя лопі. Ось уже вона в мене на такій стадії. А ще, напевно, більша частина узору не відв'язана, тільки 20 рядочків узору, а потрібно мені ще 37 рядочків. От такий узор я в'яжу по майстер-класу. Ніби в плотність попала, але дивлюся, що дуже багато петель. Мені здається, що аж занадто. Я поміряла, ну якось воно такими фалдами фалдить, <laughs> як то кажуть. Ну, не знаю, побачимо. Ще трішки відв'яжу, звичайно, і перезніму на ниточку і вистираю, побачу, що воно далі буде. Я завжди, якщо сумніваюсь, то кокетку відв'язую і стираю, і потім уже міряю. І дивлюся, як веде себе виріб. О, тут зараз у мене, звичайно, сумніви. Прибавки мої видні. Думаю, що після ВТО вони <laughs> теж будуть видні, вони нікуди не зникнуть, але мене це влаштовує. Колір підібраний, мені подобається цей варіант. В лопі моїй буде тільки два кольори, білий і оливка. Ну, ось така зараз картинка. Думаю, зазніму, тому що приходжу з роботи ввечері і при освітленні дуже картинка неякісна виходить. А це зранку біжу зараз на роботу і думаю, швиденько покажу вам, на якій я стадії у в'язанні моєї лопапейси. От. Колір трішки перебирає, він, оливка, він трішки світліший, насправді, вживу. <laughs> Якби було більше часу, то, звичайно, був би і більший результат. А так приходиш додому і вже займаєшся домашніми справами, і тільки потім починаєш в'язання. Потім доходять руки до в'язання. Ниточок дуже економно йде. Ось це тільки перші моточки у мене. Я довольна. Ну, от Alize Angora, то я вже з неї в'язала. А ось оці ниточки, то ще ними не в'язала, не знаю. Мені марка невідома поки що.
Хотіла підібрати нитки ті, які я вже знаю, як вони себе ведуть в роботі, але компаньйона, ну, не було в мене такого відомого мені і в мене в наявності. А хотіла зв'язати саме з ниточок, які у мене є в наявності. Не хотіла нічого купувати. Сижу на пряжній дієті. Перевернула, дівчатка, на виворотню сторону. В'яжу я з протяжками. Надіюсь, що пряжа підваляється. Ну, <laughs> буде видно. Ну, мене це не тривожить, тому ось отак от. А ще я не навчилася в'язати без протяжок. Пробувала, <laughs> але вирішила все ж з протяжками. Ось така виворотня сторона. Так, друзі, мені залишилось 5 см вив'язати узору. Ось хочу вам показати, скільки у мене пров'язано. На стіл мій письмовий не вміщується моя лопапейса. <laughs> Я ніби поміряла, то для мене ніби нормально, але, здається, ну, трішки така оверсайз получається. Ну, побачимо. Я оверсайз не дуже так люблю, ну, люблю, але щоб не занадто. От, хоча моя дочка вже теж накинула на неї оком. Зараз вся молодь ходить в оверсайзі, тому я не переживаю. Так, ось такі у мене справи. З нетерпінням чекаю ще цих 5 см пров'язу і все, тому що трішки вже надоїло мені це вив'язувати, вираховувати. Хочеться спокійного <laughs> в'язання, чуть-чуть такого без напрягу. А це трішечки в мене там то якась помилка, то ще щось. І я спокійно переходжу на носки, відпочиваю трішки очима і знову починаю свою лопі. Світловий день зараз короткий, тому важкувато знайти час для того, щоб вив'язувати цей Моя лопі на столі. Вона вся в мене не входить в кадр, тому <laughs> показую, як є. Ось я так от. Колір нитки ось оливкової, він трішки темніший у вас, він у вас іде прямо в темно-зелений. Насправді він ж, ну, світліший набагато. От, але ніяк я не можу виставити правильне освітлення, тому вже знімаю, як є. От, а молочний колір то передається дуже-дуже правильно. Нагадую, я в'язала із Ангори Gold від торгової марки Alize. В'язала я в дві ниточки. Тут у нас 80% акрилу і 20% вовни. Номер кольору 450. Сподобалось мені в'язати з цієї ниточки. Я в'язала в дві. В дві нитки, тому що це моточки, які позалишались. В'язала в дві ниточки, тому що в одну ниточку, ну, дуже диряве полотно виходить. От, до речі, це все, що залишилось у мене від 4 моточків. Пішло у мене, виходить, 395 грамів на мою лопі. От, 50 грамів ось такої пряжі, це стокова пряжа, а вовна, тут по 25 грам, так, в мене два моточки пішло. От, і 4 моточки Alize Angora Gold. Прала я в машинці свою лопі, я вже знаю, як поводить себе ця пряжа, тому що я вже з неї в'язала. От, тому сміливо, будь ласка, <laughs> беріть в машинці на режимі шерсть, і все буде в порядку, все нормально. Заміри залишились, як і були. В'язала я на розмір М. Так, і давайте проведемо заміри. Так, півобхват 48 см, а лінія регланна у мене 30, 31, ні, 30 сантиметрів. От, що ще? Ага, довжина виробу. Давайте я довжину зміряю.
Угу, 56 сантиметрів. Ось така лопі в мене вийшла. Я дуже задоволена тим, що вийшло. Я в'язала по майстер-класу Candy Yarn, він є в вільному доступі. Будь ласка, проходьте, я залишу ссылку. Якщо вам сподобалось, звичайно, в'яжіть. Дуже гарний майстер-клас, попетельний. До речі, він в'яжеться без протяжок, я ж в'язала свою лопі з протяжками. Мене це не напрягає, мені нормально. От тому зараз покажу вам, як вона виглядає на виворотній стороні. Так, <clears throat> в майстер-класі трішки по-іншому модель, вона йде без такої горловинки, там трошки вона інша. Я ж собі зробила горловинку 2 на 2. От, і, ну, звичайно, інша кількість петель у мене вийшла, тому що в плотність я не попала. Тому в'язала по своїм розрахункам. Це вже третій варіант. Я задоволена, тому що перед цим я теж в'язала декілька разів лопі. У мене вона не виходила, не сідала гарно, а зараз же ж сіла дуже гарно. І я вже її, <laughs> скажімо так, вигуляла. Я ходила за подарунками новорічними в торговий центр, ми гуляли один день, потім на другий день я одягала на новорічне свято. І я не відчувала, ну, ніякого дискомфорту абсолютно. От, що говорить про те, що вона гарно на мені сидить. Можу порекомендувати цей майстер-клас. Дівчата, в'яжіть, в'яжіть, дуже доступно все розказано, показано і все абсолютно попетельно розказує автор цього проекту. От, закривала я фабричним краєм, ось отак от. В майстер-класі він також описується. Так, ну що ще вам розказати? До речі, з приводу петель, ось, бачите, трішки вони в мене, прибавки ці видні. Тому що дехто з дівчаток питався, як на Angora Gold прибавки. Прибавки видні. Видні, але то мене не хвилює. До речі, на камері прибавочки ці дуже гарно видно, а так в житті неозброєним оком, не в'язальщиця взагалі не зрозуміє, що там є прибавки. От. Ну, а хто в'яже, то, звичайно, він їх побачить. От такі прибавочки, ну, все нормально. Так, і зараз покажу, як виглядає Виворотня сторона. Ой, полотно таке ніжне-ніжне, тому що коли в'яжеш, то трішки ниточка, скажімо так, ну, не така ніжна, не така м'якенька. От, а вже після ВТО виходить дуже гарна ниточка. Так, і ось моя виворотня сторона. Так, тут ще ниточка у мене, потрібно її буде повідрізати. От, ну, я стараюсь відрізати ниточки чуть-чуть пізніше, щоб жакардовий узор він розпрямився, розійшовся, і потім уже лишки повідрізаю. Ось така виворотня сторона. Ось давайте вам я її покажу ближче. Ось так от виглядає. Без протяжок я в'язати не вмію. Ну, скажімо так, не задавалась собі цією ціллю. От, якщо захочу, то, звичайно, навчуся. Люба людина, якщо захоче, то опанує все. От, але не напрягають мене ці протяжки, тому без проблем в'яжу з протяжками. Ось так виглядає світерок на виворотній стороні. Так, ну і ось покажу вам свої підрізи. Ось вони отак от виглядають. Мене все влаштовує. Ось отак, 10 петель я набирала на підрізи. От, все нормально. Так, і ще ось такі нашивочки я показувала вам в попередніх відео, я купила. Тому хочу прикріпити <clears throat> таку нашивку на свій виріб. От так от. От так от буде. <laughs> Так, ну що, я дуже задоволена своїм виробом. Я дуже давно хотіла вив'язати собі лопі, але все ніяк не наважувалась. І от <laughs> завдяки спільному проєкту «Зимові візерунки» у мене лопі вже є в моєму гардеробі. Я дуже вдячна організаторам, дуже вдячна Яні Ємченко, а також Оксані Романенко, дівчаткам, які організували цей проєкт. А я ссылки на канали залишу під відео, а також на канали дівчаток, які беруть участь у цьому проєкті. Вірніше, брали участь, тому що проєкт уже закінчився. І звіти дівчаток уже давно є на каналах, тому, будь ласка, проходьте, насолоджуйтесь, черпайте натхнення в їх роботах. На цьому я хочу з вами попрощатись, побажати вам всього самого-самого найкращого, здоров'я, злагоди, а також мирного неба над головою. <clears throat> Всім пока, друзі, до скорої зустрічі!